Доброго дня! Звертаюся до всіх віруючих. Шановні, перестаньте шукати всілякі чудеса і мощі, і прикладатися до них, і вірити в те, що вони зцілюють. Це мертве тіло, в ньому нема життя. Наш Господь, Він живий. І нічого спільного з цими мощами, з цими мер... мертвими залишками релі... істина, віра, вона нічого не має. Це релігія, вона говорить нам про якісь мощі, і орки, москалі, вони люблять дуже це, оці мощі, оці всі. В них навіть е, як символ вони залишили Леніна в мавзолеї. Тому всі, хто до, хоче до якось там, якісь шукає мощі, хоче доторкнутися до мощів, е, поцілуйте Леніна в сраку, і тоді буде повне зцілення.